Перемога в дербі. У центральному поєдинку 10-го туру футзальної betking Екстра-ліги Івано-Франківський «Ураган» у домашньому майданчику приймав коломийську «Фурнітуру». Перше в історії прикарпатське дербі подарувало чимало емоцій, красивих голів та шалені емоції для вболівальників.
Вважаємо, що сьогодні люди отримали те дійсно свято футзалу, за яким вони сюди і приїхали. Радий, що дербі не переросло в щось таке грубе, а дійсно точилася така справжня чоловіча боротьба. Було багато голів, було багато різних цікавих стандартів з обох команд. І я думаю, що вболівальникам сподобалося, і дербі сьогодні взагалі вдалося.
Ключовим епізодом цього поєдинку став нереалізований Крамером пенальті за рахунку 3-1 на користь «Урагану». Героєм цього моменту став Левандійський, який замінив в рамці Гуйвана. А вже потім дракони довели свою перевагу в рахунку до підсумкових 6-1. Голами у складі переможців відзначилися тричі Петро Шотурма, двічі Олександр Дичук та одного разу Андрій Ткачук.
Щодо нашої гри, чи нам все вдалося, вважаю, що не все, бо, аналізуючи перший тайм, ми володіли повністю ініціативою, розуміли, що суперник буде зустрічати більше в низькому блоці, і нам потрібно буде грати більше позиційної атаки. Були моменти, де фурнітура могла повернутися, але ми доказали, що у нас є колектив, і кожен гравець цієї команди готовий в таку хвилину зіграти правильно, допомогти колективу, що ми сьогодні зробили. Кожен гравець зі складу долучився до перемоги.
Сьогодні, ну, відверто скажу, та гра нам не вдалась, і було присутнє і хвилювання, що відобразилось в таких нечітких діях в напрацьованих моментах. Ну і то, що «Ураган» сьогодні переважав нас за усіх компонентах гри, це теж дійсно є факт. Швидкісні гравці, швидкість прийняття рішення, загальна командна швидкість значно вища, ніж на сьогоднішній день нашої команди. Плюс висока індивідуальна, скажімо так, майстерність, яка при стандартних моментах багато що сьогодні вирішила. В першому таймі рахунок нічийний десь за рахунок удачі все ж таки був, тому що багато було біля наших воріт і моментів, і стандартних положень реалізуй «Ураган» хоча б частку тих моментів, то, звісно, перевага була б ще в першому таймі. Але для нас ну, це урок, класний урок, і як потрібно, скажімо так, працювати в таких вирішальних моментах при стандартних положеннях, як потрібно вдосконалювати особливо гру в нерівних складах 5-4, 4 в 5. Тому ми на початку свого шляху, ми приймаємо, ну, цю поразку як належне, як один з етапів, скажімо, нашого життя футзального. Зробимо висновки, будемо готуватись до наступних суперників, розуміти, що де ми сьогодні недостатньо спрацювали для того, щоб, ну, зачепитись за результат. То я думаю, що сьогодні навіть реалізований пенальті на якийсь певний період часу, звісно, повернув би інтригу, але в загальному все-таки, ну, ми сьогодні не напрацювали бодай на нічию. Це я визнаю, тому «Ураган» вітаю з перемогою, класна атмосфера, щоб в подальшому теж були такі класні матчі в нашій лізі.
У інших поєдинках 10-го туру футзальної betking Екстраліги «Кардинал» у Рівному поступився «Хіту» 0-1. Натомість «Атлетик Футзал» у шаленому матчі, який проходив у Луцьку, несподівано поступився «Любарту» 3-4. А «Суха Балка» вдома так само несподівано переграла «Київ Футзал» 3-2. І нарешті «Сокіл» у Хмельницькому переграв одеський «Тайр Експерт» 2-1. Перед останнім туром кінця першого кола у турнірній таблиці betking Екстраліги у топ-5 без змін позицій. Але поразка «Київ Футзалу» у Дніпрі натякає, що захоплююча гонка може бути не лише за третє місце, а й за друге. На різних полюсах турнірної таблиці ситуація незмінна. Хіт лідер з відривом у 5 очок, а Тайр Експерт останній. У наступному 11-му турі івано-франківський «Ураган» зіграє на виїзді в Одесі проти Тайр Експерту. Ця гра запланована на 30 листопада. Початок о 14 годині, оскільки заключний тур першого кола пропустить Атлетик Футзал, саме «Ураган» в разі успішного результату має всі шанси піднятися на третю сходинку. Петро Шотурма увірвався у трійку найкращих бомбардирів Екстраліги. Натомість Ігор Крамар у цьому турі мав шанс наздогнати Євгенія Жука, але не реалізував пенальті у ворота «Урагану». До слова, у топ-10 найбільше представників івано-франківської команди. Олександр Дичук та Віталій Крутко мають відповідно 8 та 7 голів. У межах 17-го туру футбольної VBET першої ліги України Прикарпаття-Благо на домашньому стадіоні приймало ФСК «Фенікс-Маріуполь». Такого початку зустрічі не очікував ніхто. Вже на 13-й секунді Хома на швидкості увірвався до штрафної і холоднокровно забив порожні ворота 1-0. В середині першого тайму дуже небезпечно пробивав Соловйов, але м'яч влучив у поперечину і у стійку воріт. Відверто пощастило в цьому епізоді гостям. На 67-й хвилині після удару того ж Соловйова м'яч у власні ворота зрізав Горін 2-0. А через 6 хвилин підопічні Олега Рипана довели рахунок до розгромного. М'яч у свій актив записав Трофімюк, який вдало зіграв на добивання.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за проведену ігру, подякувати нашим працівникам стадіону за те, що зробили стадіон, забрали сніг, ну, розчистили поле. І цю перемогу хочу, щоб ми присвятили меру нашому Руслану Романовичу і нашим вболівальникам за те, що прийшли нас підтримати. Приємно, що закінчили з перемогою. Так, результатом ми задоволені. Ігра дуже важка була на цьому полі, але все рівно виграли.
Програли 3-0, заслужено програли. Франківськ сьогодні абсолютно заслужено отримав перемогу. Ми їм просто подарували три забиті м'ячі. І починати гру з 0-1 я взагалі не можу пояснити, що відбулося на якійсь там секунді матчу, може 10 чи там 20. Більше запитань, чим відповідей, але було цікаво поспостерігати за своїми футболістами, хто, що і з ким, скажімо так, рухатись далі, хто на що спроможний.
Свій наступний матч Прикарпаття-Благо, яке посідає шосте місце в турнірній таблиці, проведе 29 листопада на виїзді проти Чернігова. Молоді гравці Академії «Ревера 1908» провели чергові поєдинки 12-го туру Національної ліги майбутнього для команд Ю-16 та Ю-14. Вартові провели виїзні матчі у Луцьку проти ДЮФШЛ Волинь. Як підсумок, команда Ю-16 хоч і забила гол, але мінімально поступилася з рахунком 1-2. Натомість колектив Ю-14 розписав нульову нічию із суперником. Окрім того, протягом минулого тижня відбувся перенесений п'ятий тур Національної ліги майбутнього у Львові. Він видався непростим для «Ревера 1908» у матчах проти ДЮСШ Карпати. Зокрема, команда Ю-17 зазнала поразки з рахунком 0-7, а команда Ю-15 також поступилася львів'янам з рахунком 0-4. Франківськ-Прикарпаття здобув дві непрості перемоги над одеським «ІнтерХімом». Чинні чемпіонки України двічі переграли срібного призера минулого сезону, зокрема з рахунком 65-55 та 73-68 в матчах регулярного чемпіонату жіночої суперліги. Зокрема, дуже драматично складався другий поєдинок цього протистояння. У четвертій чверті одеситки наблизились до суперниць на відстань трьох очок. Та все ж у кінці зустрічі Франківськ-Прикарпаття не дав шансу гостям і втримав переможний рахунок.
Дівчата достойно зіграли. Навіть дивлюся показники, не зважаючи на те, що ми уступили в підборі, ми, так скажемо, мінус 21 підбирання. Ми десь уступили там і в інших в проценту попадання, в інших показниках, в асістах, але ми насправді зробили тільки сьогодні 8 технічних помилок. Тому це, напевно, було ключовим, що десь дорожили м'ячом, менше помилялись, мали можливість більше атак. І, ну, в підсумку, я кажу, перемога, вона така важка. І я думаю, що в подальшому боротьба тільки починається. Ми в цьому чемпіонаті побачимо боротьбу Інтерхіма, Київбаскета, Франківська, ну, Вінницю можемо не виключати. Звичайно, Будівельник ми тут не рахуємо, тому що Будівельник зібрав з кожної команди самих сильних гравців, та й, ну так сказати, і грають. Ну, тим не менше, чемпіонат буде цікавий, тому що попереду цікава буде боротьба за друге, третє місце, я рахую. І хочу сьогодні подякувати в першу чергу вболівальникам, які прийшли, підтримали команду, міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який сьогодні підтримував, вболівав, був разом з командою. Тому десь ми, як то кажуть, разом до перемоги.
Лідерка Франківська Анастасія Шепелюк принесла своїй команді 25 очок. У Ірини Бугайової дабл-дабл – 16 очок та 13 підбирань. У Інтерхіма сильний поєдинок відіграла центрова Діана Бондарюк – 22 очки та 21 підбирання. За підсумками туру саме Шепелюк, а також розігруюча Богдана Лапхан з Івано-Франківська потрапила до символічної п'ятірки тижня Суперліги.
Хочу сказати, подякувати нашим глядачам. Дуже підтримка шалена була. Був наш, так скажемо, шостий гравець, який нам дуже допоміг. Що сказати, виграли, молодці, справились з командою, такий молодий состав. І так зіграти, я думаю, це круто. Я думаю, що другий день був важкіший за вчора, те, що ми грали. Більше помилок зробили. Ми будемо виправлятися. На всі 100%, всі готові. Всі готові грати, вигравати. Всі.
Анастасія Шепелюк у підсумку стала найкращою гравчиною тижня. Саме її очковий доробок і впевнена гра допомогли чинному чемпіону Суперліги здобути дві важливі перемоги над фіналістом минулого сезону. Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал 402.